Теперішня тривала дія або present continuous – це є час, який на часовій прямій буде позначатися ось так, такою крапочкою, яка тяжіє трошки донизу. Чому? Вона означає, що це дія, яка відбувається зараз, вже, в цей момент, у момент мовлення. Тобто картинка, яку я використовую для опису цієї дії, це є ось цей чайник. Тобто чайник кипить вже в дану секунду, в цей момент. Отже, дія у нас тривала, тобто тимчасова, а також та, яка відбувається в даний момент. Але коли ми говоримо про теперішній час і про цю дію, то тут вартує зазначити, що тут дія є комплексна, яка позначає близьке майбутнє, а також докір. Зараз я розберу детальніше кожну із цих дій. Для того, щоб виразити дію, яка відбувається в дану секунду, у цей момент, ми будемо використовувати певні маркери. Це слова, які будуть вказувати точно на цю дію. Now, right now, at this time or at this moment. Отже, я п'ю чай в даний момент, тобто зараз. Це буде I am drinking tea now. Що ми чуємо тут? I am drinking tea is present continuous, тобто з цього часу у вас з'являються сталі формули. Тобто формула present continuous – це to be плюс дієслово, до котрого ми додаємо закінчення ing. Його називають ing. Отже, to be плюс дієслово з закінченням ing. To be в теперішньому часі, згадуємо, змінюється на am, is та are в залежності від особи. Am, коли особа I, is, коли особа he, she або it, та are, коли особа we, you та they. Коли я кажу речення I am drinking coffee або I'm drinking tea, це означає, що я п'ю чай зараз, в даний момент, тобто дія в дану секунду у момент мовлення. Отже, перша дія I'm drinking tea і маркер now, зараз. Наступна дія, яка може з'являтися ось тут, це тимчасовість дії. Наприклад, коли ми їдемо у відпустку, ми зупиняємося у готелі і ми живемо там тимчасово, тобто не завжди. І ми можемо виразити це за допомогою цієї формули. Наприклад, we are staying at the hotel.
Тобто ми зупинилися, зупиняємося так, наразі живемо у готелі. І це буде виглядати ось так. We're, we are, яке ми можемо скоротити також, staying at the hotel. Отже, are та закінчення ing. Так само, як і тут am та закінчення ing по формулі. Для вираження третьої дії, яка можлива також у теперішньому часі, це є близьке майбутнє. Що це означає? Українською мовою ми часто говоримо «я зустрічаюся із друзями в понеділок». Сьогодні субота і понеділок вже зовсім скоро. Тобто українською воно також звучить теперішнім часом і зовсім не майбутнім, хоч дія означає майбутнє. Але ми використовуємо тоді ось цю формулу. Наприклад, I am meeting with my friends on Monday. I'm meeting with my friends on Monday. Також за допомогою continuous та цієї формули ми можемо виразити дію, яка передбачає собою докір і має вже зовсім інші маркери. Тут з'являється маркер always у значенні постійно або вічно, constantly також постійно. Коли ми докоряємо, він постійно губить ключі. І це буде виглядати наступним чином. He is always losing his keys. Я докоряю, тому що їх завжди треба робити нових. He is always losing his keys. Крім маркера always, тут ми можемо вживати forever, вічно, або constantly, постійно. He is constantly losing his keys. Отже, щоб виразити дію, яка відбувається в даний момент мовлення зараз, в цю секунду, ми використовуємо to be плюс дієслово з закінченням ing, це наша основна формула. І тут пам'ятаємо, що to be у нас тут тільки допоміжне. Ми не перекладаємо його як є. To be тут в нас допомагає показати, що ця дія виконується зараз, в даний момент, в цю секунду, коли ми розмовляємо. І ні в якому разі ми не можемо випускати це дієслово із речення. Не можна сказати I drinking coffee now.
Обов'язково I am drinking coffee now. Це є незамінна складова речення, яка конструює речення і пояснює, що дія відбувається в цю секунду. I'm drinking coffee now. Аби утворити запитання, тут, звичайно, допоміжне дієслово, а воно в нас be, буде виходити наперед. Зараз ми розглянемо це на прикладі. He is drinking tea now. Він п'є чай зараз. Аби утворити питання, на перше місце ми виносимо допоміжне дієслово, і воно в нас тут законно допоміжне, так, воно ось із формули, бо ось у нас закінчення формули, виносимо його наперед. Is he drinking tea now? І щоб утворити заперечення, ми його і заперечуємо, наше допоміжне. He isn't drinking tea now. Отже, щоб виразити дію, яка відбувається в дану секунду, в даний момент, або ж близьке майбутнє, чи якийсь докір, який вас дратує, ми використовуємо формулу to be плюс дієслово з закінченням ing. Для вираження майбутньої дії у нас існує також конструкція to be going to do something, яка пов'язана із continuous також. І зараз ми її розглянемо. To be going to do something – збиратися щось зробити. To be going to do. Оце to do, воно загальне, бо замість цього to do ми можемо підставити будь-яке дієслово. Something – скорочення до щось. To be going – збиратись. Ось це to be going ми перекладемо як збиратись щось зробити. І згадуємо, що to be в нас в теперішньому часі поділиться на am, на is та на are. Отже, якщо я десь в близькому майбутньому збираюсь щось зробити, то я скажу I am going to visit my relatives. Я збираюсь відвідати своїх родичів. Як це виглядатиме? I am going to visit. Тобто замість цього do ми поставили дієслово visit, і ми можемо замінити будь-яким дієсловом, яке ви хочете виразити. To visit my relatives.
I'm going to visit my relatives. Отже, використовуючи present continuous, ні в якому разі не губимо to be від дієслова з закінченням ing і пам'ятаємо, що за допомогою цієї конструкції ми можемо виразити також докір, близьке майбутнє, а також фраза «збираюся щось зробити».